Всім доброго дня. У нас на вулиці сонечко, знову вчора був дощ, але дуже холодно. Виставив коротеньке відео, там такий шортсик. Я підійшов, якраз Боря варив. Не варив, але варить 60 штук котел. Варить 60 штук котел. Можна, не знаю, як вам передати камерою. Шва. Які шви. Дивіться, ложимо лінієчку. Ложимо лінієчку. Це майже, ну, 1,4, майже 1,5 сантиметра. Це ж знімалася фасочка, робився провар перший прохід, і це другий прохід, ано 21. І тут я зняв на шорсові оці шви. Ну, на жаль, я камерою, можливо, не можу все до кінця передати. Отут дивіться, як воно виходить, як лінійку положити. Ну, як же ж тут? Ну, нема мене рук. Біля 2 сантиметрів. Оце так в куті залито. Залито все в єдине. Бачите, як воно залито. Ще раз кажу, камера. Не знаю, як вам здаля наблизити, щоб передати камерою. Немає тут доброго освітлення. Таке. І там один коментатор Валерій Бубкін. Валерій Бубкін спеціально для вас знімає. Та що там за шви? Та ви швів нормальних не бачили. Я бачив багато швів. Багато швів. В житті коментатор, та що там ми не бачили ніяких швів. Тут залито теж, це ж двійний прохід. Ну, як зміг камеру передати, треба це вживу бачити. Просто що він так лежить. Світло з тої сторони падає і в тіні. Бачу я багато різних швів. Краще, мабуть, вже й бути не може. <laughs> А людині щось не. Ну, бачите, не передає камера. А ну пишемо, що тут в цих швах не так. І чекаємо, Валерій Бубкін, чекаємо відео з вашими швами.